Всім привіт і прошу в мій світ! Це відео буде корисне тим, хто хоче виготовляти в себе вдома якісні алкогольні напої для власної потреби і спробувати справжній смак кальвадоса, бренді, коньяк і так далі. А одна з найважливіших складових вважається дубова бочка. З якої ємності краще почати, як її вибрати, щоб уникнути помилок. Перевіримо її на вмісткість. Ну і звичайно, деякі поради і лайфхаки. Після того, як ви купили бочку, ретельно передивіться бочку з усіх сторін, щоб всі клепки були цілі, обручі, донця з обох сторін, підставка. Для мене це перша бочка і дуже особлива, тому що це подарунок від мого справжнього друга, а також з логотипом мого каналу. Вибирайте бочку, стартуючи з 10-15 літрів, не нижче. Кран дубовий чи будь-який інший по бажанню, але я вважаю, він зайвий для настоювання напоїв. Злити і залити можна спокійно через лійку чи трубкою. А зайвий отвір може підтікати, зламатися. А латунний чи нержавіючий, контактуючи з напоєм, нічого гарного не принесе. Товщина клепки повинна бути не менше 22 мм, а обпал всередині краще вибрати середній, він підходить до більшості напоїв. Але саме головне – це купувати бочку у якісних перевірених продавців і не вестись на ціну і на першу ж рекламу чи сайт. Перевіряю, скільки води зальється в суху бочку. І як ви бачите на відео, з першого разу влізло 11 літрів води. Але потім, коли бочка ввібрала в себе воду, то при вимощуванні і підготовці бочки було рівно 10 літрів. Починаючи з купівлі дубової бочки і до дегустації справжнього кальвадоса з яблучного дистилята із відео, ви побачите все на моєму каналі. А далі і самі зможете повторити все в домашніх умовах і без помилок.
Далі важливий момент, як тримає бочка воду. Дивитись потрібно особливо на торці. Якщо виступають краплинки, які ви бачите на відео, це нормально. За добу бочка перестала текти, а якщо ні, і бочка продовжує текти 2 дні і більше, її треба вертати. Тому іще раз важливо купувати у перевірених людей і сайтів. В моєму випадку бочка була більш-менш зроблена нормально, але ось з гравіюванням питання були по чіткості і якості, як я того просив. Тому і рекомендувати чи рекламувати цього виробника я не буду. А щоб не потрапляти в такі ситуації, не вірте на слово і попросіть зробити фото бочки перед відправкою на пошту. Так ви будете бачити, що вам їде. Це коротко про саме головне, що потрібно знати при купівлі дубової бочки. В наступних відео ви побачите, як треба вимочувати, тобто підготавлювати її до заливки дистилята чи вина. Як правильно це зробити покроково і наглядно. Як це реально насправді відбувається, а не в рекламних роликах і проплачених відео. Дякую вам за перегляд. Чекайте наступних відео про дубову бочку і не тільки. А далі обов'язково буде.